До Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Мудрість. Будьмо уважні.
Багато разів і багатьма способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків. За останні ще цих днів Він говорив до вас, до нас через Сина, якого зробив наслідником усього, яким сотворив віки. Він відблиск його слави, образ його істоти, який підтримує все своїм могутнім словом, чинив очищення гріхів і восів праворуч величі на висоті, ставши від ангелів остільки вищим, оскільки унаслідував визначніше від них ім'я. Кому бо з ангелів він коли мовив: син мій єси, я сьогодні родив тебе, і ще я буду йому за отця, і він буде мені за сина. Коли ж знову водив первородного у світ, каже: нехай поклоняться йому всі ангели Божі. Що до ангелів мовить, той, хто вітри своїми вісниками чинить, і полум'я вогненне слугами своїми, а про сина престол твій, Боже, від віку й до віку, і берло правоти, берло твого царства. Ти полюбив справедливість і зненавидів беззаконність, тому помазав тебе, Боже, Бог твій єлеєм радости понад друзів твоїх. Знову ти, Господи, на початку заснував землю, і небеса, діло рук твоїх, вони зникнуть, ти ж перебуваєш, усі мов одежа постаріються, ти їх неначе одежу згорнеш, і немов одіж вони зміняться. Ти ж той самий, і літа твої не скінчаться. Сину Тимотею, зміцнюйся у благодаті, що в Христі Ісусі, що ти чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які будуть здібні інших навчити. Перенось, Отче, зо мною труди, як добрий воїн Христа Ісуса. Ніякий вояк не встряває у справи життя цього, як хоче догодити тому, хто його найняв на службу, і коли хто бореться, не отримує вінка, як не бореться згідно з правилами. Хліборобові, що працює, належить перша частка у плодах. Зрозумій, що кажу, і Господь дасть тобі розуміння у всьому. Пам'ятай про Ісуса Христа, що воскрес із мертвих, з роду Давида, згідно з моїм Євангелієм, за яке я страждаю аж до кайданів, немов злочинець, але Слова Божого зв'язати не можна, тому все терплю ради вибраних, щоб і вони осягли спасіння, що в Христі Ісусі, з вічною славою. Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя.